Що, знов повернулися на звуки генераторів у місто. Так, зараз будемо направлятися за Каролінкою в садочок, але перед тим маємо ще одну справу з Наталією. Маємо заїхати на нову пошту. Надіюсь, у них генератор теж працює і зможемо забрати наші покупки. Ну, точніше, Наталя зробила так онлайн-замовлення. Вона завжди шопінг проводить онлайн-замовлення, коли не може знайти щось офлайн в магазині. Так, іду шукати, де. Де машину припаркував, треба її ще розігріти.
А де світло?
Не знаю. У нас теж нема світла.
А чому в інших будинках є е, будинках інших є світло?
Ніде немає світла. Та де в інших будинках є світло? То там.
Та дивися навіть.
Та то там ліхтарики світяться.
А, там ліхтарики світять.
А в Кароліни класна курточка переблискується. Все, побігла в темряву.
Тут кафе є ліхтарики.
І там таке от рожеве кафе. Там є ліхтарики, там генератор світиться. Там має бути прикольно. Кароліна собі тут друга знайшла такого. <laughs> Песик в <laughs> светрі, якому світиться. Кароліна тішиться, їй це так подобається. <laughs> Він дивиться, що ти маєш таке поїсти. Він теж хоче печеньку. Ось таке онлайн-меню. Беремо Трампа. Будемо їсти бургер з Трампом. Два Трампа, а Кароліні візьмемо Байдена давай. <laughs> Ти будеш їсти Трампа чи Байдена? Подумай.
Трамп.
Трампа? Вона теж Трампа хоче. Всі хочуть, всі троє хочуть Трампа. <laughs>
Добре, давай, замовляй однаково. Ну, я так хочу їсти.
Добре.
Я хочу трамп.
А є ще дитячий їсти.
Дитячий бургер, отакий от. От покажи їй, такий от прикольний.
Отакий хочу.
Будеш його їсти?
Такий будеш їсти?
Буду.
Маленька булочка, куряча котлета, соус чеддер, сир чеддер, огірок квашений, помідор, салат і кетчуп.
Зараз я дам. Почула?
Вау! Їй підходить. Диви, яка вона зачарована.
А якщо буде сніг, тоді буде снігова людина на, го...
Та.
на горах.
В горах снігова людина буде ходити.
Так.
Ого, а ти де таке почула?
То я таке бачила в мультиках вантажівочки Льов.
В вантажівочці Льові, ясно. Можна попити водичку твою? Чи то твоя водичка?
Ні. То треба е,
Налити кожному, так?
А ти їй
кожному.
Добре.
замовляв пити що? Будь маленький.
Принесли рукавички. На, то тобі маленькі дитячі рукавички.
То мені?
А нам чорні, та, великі.
Ой.
Так що можеш вдягати, бо ти будеш їсти гамбургер теж в рукавичках.
Я йду в туалет.
Все, одягнули Кароліні рукавички. <laughs> Ти як ця якась Еді руки-ножниці. Такий фільм колись був. Тільки воно трошки завелике, бо дитячих, я так розумію, нема. ікс ес-ку тобі дали, саму меншу. Зараз будеш їсти гамбургер смачний дитячий.
А гамбургер брудний?
Що?
А гамбургер брудний?
Ні, гамбургер не брудний, просто щоб ручки не вимазати, то тобі дали рукавички. Кароліна прийшла вже в такий дитячий куточок, наводить порядки, шукає, які тут є ще іграшки прикольні. То треба нажати, і вона сама відкриється. Дивись, забери пальчики, дивись. Раз, нажимаєш, і вона заклацується, а потім нажимаєш на неї, і вона відскакує. А, там нема полички. <laughs> То все, що є. Можеш тут бавитись, є ще бізібортики і є ще там на столі такі штучки прикольні. Вау, тут якісь чорні машини є. А ну покажи їх.
Капсі поломані.
Всі поломані машинки. Та чого поломані? То бе ем ве якесь, а там та, а там та поломана машинка. Оцим конструктором можна бавитися, складати. Пам'ятаєш, я вже раз складав таку довгу піраміду, і вона розсипалася. Ви тут з вушками, ти які вибираєш крісло собі, з вушками чи без вушок? Поки нам зараз ще зготують наше меню, то що ми замовили, ми можемо посидіти і почекати. Тут є книжечки, а є такі от штучки, дивися, складалки. Можна поскладати щось.
Я хочу, щоб ти з левчику.
А, я з левчиком буду. Ну давай, я буду з левчиком складати, а ти будеш з ким?
Добре, стоп, почекай, почекай, Юра.
А, перекручувати будеш. А в тебе з чим попався, бо я таки не зрозумів. А, в тебе з грибочком.
Зараз покажу Кароліні, яка в мене класна кава.
Вже нам принесли гамбургер. Скоренько.
Іди сюди. Дивись, яка класна кава. Диви.
Вау! Вау!
Вау, дивись, яка класна кава в мами. Латешка з ведмедиком. Така панда прикольна.
А чо, а чого вона наповнена цілою?
Пінкою білою. А,
Я собі насиплю цукор, піночку.
ну, піночка і... А. Що, гірка чи солодка? А мені дасиш? Може, мені сподобається. Давай.
На якесь зелене. О, Юра!
Ммм.
Ти згорів.
Ай-яй-яй. Нічого, я зараз витру. Все, Кароліна прийшла, розмішала ведмедика. Наталя вже спробувала латешку. Я взяв собі мохіто маракуя. Ну, таке прохолодне, а Кароліна, коротше, воду п'є. Нічого не захотіла. Думаю, їй лимонад теж взяти, вона не хотіла.
І теплого теж не хоче. Побігла, зараз ще бавиться там, на тому майданчику, тому що ми чекаємо на гамбургер. Я думав, що то принесли гамбургер, а то принесли нам таку каву з мішкою. Наталя хотіла показати. Вирішили пересісти, бо тут якраз звільнилося столик, де той песик бігав на початку. І якраз видно дуже добре в дитячій цій от куточку Каролінку. Тут навіть підсвітка якась е, ліпша, і можна зразу дивитися, що Каролінка робить. Привітик! Клас! То то дитяче? Ого! Мама збудувала піраміду Хеопсу. Молодець, мама.
Hello, все. Hello, все.
Зараз Кароліна принесе ще більше тих пузлинок.
Хефрена і Мікерина.
І ви можете та Хефрена і Мікерена ще добудувати. І маленькі пірамідки цариць. А хто в нас цариця? Підніміть руку. Цариці є тут? <laughs> Є, аж дві. А ті патички для чого, Каролінка? Пропихати там дирочки?
Мені подобається оце крісло. Сядь сюди на нього.
Ну, ну та, воно прикольне. Воно ж якраз дитяче.
Маленьке.
Опа, все. Піраміда не витримала. Коротше, знайшли ми пакетик, от це є рахункові палички. Ну, щоб вчити рахувати дитинку.
Ні, так не можна. Збирайте собі палички.
Ну давай збираємо все і рахуємо. Це рахункові палички.
Це треба вчити рахуватись на них.
Я собі всі заберу. Рахуй, скільки в тата.
Один, два.
А мами?
А якщо додати,
А якщо мамині ще додати?
Давайте, кидайте.
Ще мамині.
Один, два, три, чотири.
Чотири. А якщо твої ще?
Ні, мої.
А твої ні? <laughs> Все, а Кароліна свої не дає.
Один, два.
Так, Каролінка буде дегустувати зараз гамбургер. Зможеш його весь взяти? Пробуй.
міцно стисни до
Ой, тут.
Так, у нас була зміна шофера.
тарілки. Давай.
Мусить Наталя погодувати, бо їй ці рукавиці за великі Кароліні. Молодець.
Є салфетки для того.
<laughs> Зараз дам. Так, нам вже принесли наші бургери величезні. Оце от називається у нас трамп. Каролінка трошки з'їла тої булочки, ми її перекинули, бо вона захотіла з'їсти картопельку фрі. В тебе соус тут сирний, є ще барбекю, якщо треба буде. Я можу дати.
А чого він присипаний?
А він посипаний сиром. Він сирний і посипаний зверху сирочком. І що?
Мені здається, що ми тріснемо. Що я це все з'їм.
Тріснемо?
Ти мусиш з'їсти це, і потім, напевно, ще хтось Кароліни має доїсти.
А я?
Або скажемо, щоб Каролінці дали ту коробку, що ти хотіла. Що там є на барі коробка, в яку запаковують ті гамбургери і заберемо додому.
Я думаю, що там запаковують картоплю фрі.
Так, може бути. Як тобі бургер?
Я ще не дійшла до нього.
До котлети не дійшла. Ну, коротше, мені прийдеться вдівати рукавиці і їсти. Так що нам смачного. Ну, і в мене теж трамп. Так що ми сьогодні президентська вечеря в нас. Поки світла немає, вирішили побути у світлі надії в ресторанчику.
На.
Коротше, вирішили ми Кароліні дати верхушку з котлетою, бо їй просто вона завелика. Їй ще сподобалися квашені огірочки.
Смачне, правда?
Так, Наталя свій бургер ще доїдає, в неї ще половина. Кароліна пішла з дівчинкою бавитися. А все, в мене вже нема. Дуже був смачний цей трамп. Можна сказати, що ми з'їли трампа. Дуже смачний лимонад з маракуї. Так, Наталя, як завжди, в інстаграмі сидить. Нам спакували подаруночок навіть додому, а Каролінка ще бавиться. Коротше, їй сподобались ті от палочки рахувати. Яких палочок найбільше ти підрахувала?
Шість.
От їх саме більше, та?
Так.
А жовтих скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Скільки?
П'ять.
П'ять жовтих. А оцих саме менше, та? Тих вон є скільки?
Один, п'ять.
Дві. І там по одній.
Один, два.
Класний пакетик. Там є той бургер, що Каролінка, коротше, його не доїла. І ще є подарунки. Так, а ми зараз ще їдемо в, на нову пошту, тому що вона ж була закрита. Ми чекаємо, щоб Наталя нарешті приміряла те, що вона замовила. Саме вже вийшла, так смачно поїли, повечеряли, тої булки реально хватило, що вже навіть картоплі фрі і не хотілося далі їсти. Ну, смачні булки були. Оці трампи смачненькі. Так, вже розпакували. Якась чорна куртка. То балонка. Коротше, шило на мило <laughs> міняємо. А, то в нас Zara. От, в Зарі немає тої колекції. Наталя вибрала собі так онлайн замовлення. О, отак ліпше видно, яка вона чорна. Так, тримає поки що Наталіна куртка. Ну це. Ну це Zara. І що, як тобі по розміру?
Я ще не вдягнула. Мені просто здається, що
Сам прикол в секреті тої куртки. <laughs> Що там пише? Я тому здивований. Так, по розміру, таке враження, що тобі ще й завелика.
вона йде оверсайз.
Оверсайз. Це такий секрет. От куртка на тринадцять-чотирнадцять років, це куртка дитяча. Найбільший розмір на Наталю. І то вона виглядає така груба-груба, як на чоловіче, я кажу. Коротше, мені не сподобалось. А Наталя, як тобі? Ну, я от не прихильник онлайн-замовлень, але ти прогадала з цим замовленням.
Беремо бананчики додому, зайшли ще в магазинчик, і беремо, напевно, ці от Delicious Cookie манго.
Понюхай.
О, а це манго можна взяти якесь королівське манго.
Вони прикольні. Ліпше замість тих печень за дев'яносто п'ять гривень.
Замість цих, як думаєте, ліпше чи не ліпше?
Та то звичайні печені.
Вони з peanut butter and strawberry jelly. Але назва прикольна. Так, тут ще є багато солодощів, зараз щось будемо вибирати до чаю, до кави. Вау, Кароліна таке знайшла. Коротше, зі смурфами желейки. Ми такі беремо, там, напевно, є все. Дивись, червоний є тато смурф. Там є смурфетка і є мудрики. Тримай. То ж твій любимий мультик. Беремо ці смурфики точно. Вони що, остання пачка? Так, остання пачка смурфиків.
Тепер я буду смурфи дивитися назавжди.
Тут ще різні є цукерочки, отакі от супер якісь секретні Мікі Мауси, Щенячий патруль, Губка Боб і Каролінка знайшла, ви не повірите, Hello Kitty. Вау. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Все, смурфи їдуть додому. У нас в кожного тепер по сюрпризу одному. Мамі прийшов сюрприз на нову пошту, татові навіть прийшов Миколай, і Каролінці зараз буде відкривати того Hello Kitty. Знаєте, що мені попалося?
У мене ще таке є.
Омивач для скла до машини, такий розовий. Відгадайте, хто вибирав? Ану, підніміть руку.
У мене є ще таке.
От, хто підняв цукорки, той і обрав омивач розовий. Давай будемо розпаковувати смурфиків.
Спочатку смурфиків.
Дивіться, які вони реально прикольні. Ці смурфики, жилеючки, тато смурф, мудрики. Ну, коротше, всі вони всі намальовані.
І смурфет.
Тут навіть ще є той красунчик. Бачиш? Чупурун. Чепурунчик. І Hello Kitty. Hello Kitty з телефоном. Там, напевно, попадеться шістнадцятий Pro Max iPhone в цій коробочці. Це якийсь secret box. Кароліна понадивлялася тіктоків, от щоб ви розуміли. Не завжди виходить відкривати ту коробку, але якщо ти побачив ті лайфхаки з тіктоків, то обов'язково відкриєш. Так, в мене попався тато Смурф. Видно його тут, личко? А, трохи видно. Ой, загубив тато Смурфа. Давай попробуємо.
Я тато смурф.
Вони такі тверді, замерзли зараз, поки їхали в машині. Їмо смурфів. А вони в машині замерзли? Ммм, тверді.
Я теж з'їм. Я з'їм тата Смурф.
Обережно.
<coughs> Я тата Смурф.
Добре, ми всі з'їли по татові смурфів. Аж зуби прилипли до них, до тих смурфів.
Може, вони не свіжі?
Ні, вони свіжі, вони в машині замерзли, бо холодно було. Ммм.
О.
Коротше, у нас ще лампочка згоріла, блимає.
Ну, що це?
Так, переходимо до розпаковки Hello Kitty.
Так. Тут у нас попався гамбургер Hello Kitty.
О.
О! Це класна штучка. Це якийсь від Kuromi Hello Kitty. Як він там називається? Good Luck. Це на руку. Такий браслетик.
Стоп!
Що це? Наклейка? Наклейка від LOL Surprise. І все?
Нема.
Все?
Розмальовки нема.
Нема розмальовки? Тільки оці от три штучки. Наклейка, оцей браслетик і гамбургер. Мама, дивись, величезний пакуночок. Тільки вона не може розпакувати, хоча в неї ж ті канцелярські ножики є, манікюрчики.
Мені шкода.
Ого. Що ж там попалося? Як думаєш? О! Victoria's Secret. Мама має від нас якийсь секрет. Від Вікторії. Ну, давай. Бачу, мама вже щаслива.
Та-та-та-та.
Опа!
Юху!
Чекай, тут ще сюрпризик.
О, шоколадочка.
Шоколадочка. Бач, мамі ще дали такий солодкий сюрпризик. Ну і Кароліна зразу його з'їсть. Тобі так дуже щастить. Мама замовляє якісь одяги і їй завжди дають шоколадочки. Тато ходить в барбершоп, теж дають шоколадочки. Ось така от Victoria's Secret піжамка. Ну давай, приміряй. Тобі як?
Класно?
То ж ти хотіла?
О.
Коротше, так світло виключали, виключали, і лампочки дуже часто горять. У нас такий розпаковочний хаос. Всі все порозпаковували, порозкидали. Каролінка вже дивиться мультик, все. Каролінку вже не рухайте. Вона дивиться якогось там сова хоп-хоп. В неї вдруга сьогодні в тук-тука день народження було зранку. <laughs> Наталя зараз приміряє свою піжамку, і ми глянемо, напишете, як вам сподобалось чи ні, поставити лайкосик.
Та-та-та.
Вау! Яка красуня!
Прикольно.
Прикольно.
Тут навіть кишені є.
Класно.
Я не знаю, на що в піжамі кишені.
Ну, я звідки знаю, телефон покласти зарядку.
Ну, та певно.
Знаєш, лягла спати, там телефон розряджається. У тебе і кишенька зверху є. Отут во.
Вона така ніжна тканина.
А тепла?
Рухай. Вона натуральна, отако зроби.
Тоненька.
Я отако буду до тебе тертись, коли буду спати.
Угу. І мені буде приємно і тепло. Отак от дружина тішиться новими обновочками.
Дивись, тут ще бантик є.
Ну так. Коротше, зробили огляд на Victoria's Secret піжаму. Наталі сподобалось, вона якраз шукала цю от в рожево-білу стрічку. Тут ще вона переливається срібно.
То люрексова нитка.